Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі фетбайк фірми Corso на двадцятих колесах. Називається він Navi чи Hawy. Він електричний. В нього є ззаді сім швидкостей. В нього є перекидка турней, мотор на п'ятсот ват, покришки фірми Makusi на чотири нуль, сто на п'ятсот п'ятдесят дев'ять. До речі, хочу нагадати всім, хто не знав, що ці покришки можна накачувати на один і чотири бара, щоб вони не зірвалися, якщо ви перекачаєте їх. Тому що тут дуже велика в них іде об'єм, тому сильно качати їх не потрібно. О. Акумулятор у нього знаходиться ззаді за сидінням на рамі. Він зйомний. Можна взяти цей ключик, відстібнути його. Тут є ручка для переносу і також тут є кнопка, котра показує заряд, коли ви натискаєте. Ось я зараз натиснув, загорілося заряд. На ексцентрики в нього сидіння регулюється. Можна підняти вище, нижче. Сидіння м'яке з вентиляцією. Також є багажник дуже мощний, крила, ззаді стопачок. Гума тракторна, проїде де хочеш, кліренс високий. Також цей велосипед складається, навпіл його можна скласти, можна скласти кермо. Кермо регулюється вище, нижче, все на ексцентриках. Вам для цього не потрібні будуть запасні ключі. Гальма у них йдуть дискові. Так, щось в мене камера погано фокусується. Вилка амортизована. Виглядає велосипед дуже модно, дуже современно. Ось, ось так у нього тут ідуть по рамі йдуть у нього кабелі. Це все, коли він складається, воно йому не заважає. От, сидіння тут откидається, откручується. О, також тут є ручка для того, щоб його переносити. І ось так виглядає у нього на кермі комп'ютер. Тут комп'ютер, котрий буде показувати швидкість, заряд акумулятора і все інше. Гальма ручні спереді і ззаді. Тут у нього йде перекидка Shimano на сім швидкостей. Це якщо ви захочете їхати на асистенті, до речі, асистент тут також є. І, і тут мені ще дуже подобається це тримач для телефона. Ось він. Та що таке, камера не хоче фокусуватися? О, тримач для телефона, тут у нього йде зарядний пристрій, так ви можете поставити сюди телефон і будете їхати і заряджати телефон тут на цьому тримачі. Тобто дуже кльова штука, мені подобається, як це реалізовано.
От. Приблизна ціна цього велосипеда тридцять тисяч гривень на сьогодні. Це двадцять четвертий рік. І сьогодні, я не пам'ятаю сьогодні навіть яке число, зараз скажу. Сьогодні у нас вівторок, двадцять третє нуль четверте. От. Така в нього приблизна ціна на сьогодні. Я не дуже зацікавлений торгувати ними в інтернеті, тому якщо хтось із Запоріжжя, комусь потрібно, то можете дзвонити, зустрінемося, або ви підійдете до нас на базар, і тут ви зможете на ньому подивитися, на нього покататись і придбати собі його, якщо він вам потрібен. От. Тому що мені часто кажуть, чого я не кажу ціну там товару, бо я тут зараз показую сам товар, а не кажу, щоб ви мене його купували. Тобто у мене немає цілі такої зараз саме його продати. У мене ціль його показати. Показати, що їздить по нашим дорогам і може комусь це цікаво. От і все. О, тобто отак виглядає цей велосипед. Якщо комусь зацікавило, якщо ви з Запоріжжя, пишіть, я вам відповім. Е, що тут іще? Може щось цікаво. А, до речі, колеса йдуть, втулки йдуть на промпідшипниках. Ось ви можете бачити. Е, ну, в принципі, і все. Якщо комусь цікаво, дзвоніть, пишіть, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Буду дуже радий. Всім пока, всім мирного неба.